Усміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Весна принесла нам спів пташок, квіткове різнобарв'я, нарядила дерева у зелені одежини. А ще весна принесла нові турботи у саду і на городі, у полі і на подвір'ї. Люди розуміють, що весна рік годує. Треба встигнути посіяти, посадити, висадити розсаду, привести все до ладу. На городі сіють кріп, петрушку, саджають картоплю, а пізніше посіють овочі. В полі сіють золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. До нас завітала садівниця.
Добрий день, діти! Я пропоную вам знайти серед цих картинок з предметами знаряддя праці. Молодці! Правильно!
Я пропоную вам намалювати знаряддя праці, яке необхідне для роботи в саду, на городі. Це лійка. Приготуйте все необхідне для роботи.
Ось яка лійка у мене.
Поливайте лійкою квіти, грядки на городі. Вона всім дуже допоможе, щоб потім був добрий врожай. До побачення, до нових зустрічей!